Друзі, всім привіт! З вами Інна, і я дуже рада вітати вас на каналі Порхаюче життя. Сьогодні у мене відео покупок для дитини в один місяць. Нашій крихітки виповнюється один місяць, і я її прям завалюю подарунками. Ну, звісно, це корисні подарунки для мами, тож давайте подивимося, що саме я купила в цьому віці. Це вже виходячи з досвіду одного місяця з новонародженою дитиною в нашій квартирі, з трьома старшими дітками. І те, що мені потрібно, я намагаюся зараз придбати, щоб було зручне життя, комфортне, здорове для дитини і для нашої родини. І сьогоднішня перша річ, яка вже доставлена, це такий стільчик для годування. Хоч нам і один місяць всього, але ми вже придбали стільчик для годування для новонародженої. Я сподіваюся, там все працює. Купили ми його БУ. Чоловік тільки що з'їздив 25 кілометрів <laughs> від нашого міста, забрав за 35 євро. Такі стільчики коштують трошечки дорожчі, там в районі 110 євро. Тож я вирішила взяти БУ, тому що в нашому окрузі, в нашому районі я його знайшла в гарному стані, в такому стані, який мені нібито підходить. Єдине, що чоловіку няня не віддала корзину для іграшок, я не знаю, можливо, нам перешлють її поштою. Тож зараз я його зберу і подивимося, як він працює. Ця частина вже, коли дитина буде сидіти, після 6 місяців, туди, мабуть, ближче до року, коли вже вона гарно буде сидіти. Тож це ми зараз не чіпаємо. Тож, що мене зараз не цікавить, мене цікавить саме ось ця частина. Можна носити ось так от навіть. Ага. О, розібралася. Я вже думала, що купили не те, що мені треба. Розібралася. Тут все ж таки спинка трошечки регулюється, тобто з новонародженого, потім, поки до того стільчика доростемо, там в віці вже 6 місяців, коли почнеться прикорм, можна хоч трошечки припідняти цю спинку. Зараз я зниму, виперу все це.
І будемо користуватися. Мені дуже буде зручно її привезти сюди.
Это что, малыша?
Да, для малишки. Мені буде дуже зручно її привезти сюди на кухню, доки я щось готую, тому що в візочку їй нічого не видно, і вона плаче, то сподіваюся, в цьому стільчику вона буде лежати нормально. Коротше, як завжди, при купівлі в інтернеті випливають всякі проблеми. Це не гойдалка, вона не гайдається. Хоча вона хитка, чи то <laughs> вже розболтана стара конструкція, чи то воно так і задумано. Ну, є моделі, в нових моделях така модель типу стоїть 110 євро, а якщо за 140, то там йде ще така проволока, яку поставити можна на оцю частину, поставити на ту проволоку на підлозі, вона буде типу під своєю вагою колихатися. У нас колись така в Києві була, ну теж нічого, але я подивлюся, звісно, якщо вона буде коштувати так само 40 євро, 35, то це дуже дорого вийде. Тому будемо виходити, хоча б вона буде поруч зі мною. Не буду я поки що засмучуватися, купили вже купили. Звісно, коли ми купляли візочок другий, там теж виявилась така сама фірма, виявилась ціла проблема. Ми декілька тижнів не могли розібратися, як устанавливати автолюльку на базу колес. І це я вже думала, ми її викинемо, той візочок, ту коляску, і прийдеться купляти ще <laughs> третю коляску, щоб купити щось нормальне. Коротше, скупой плати не те, що дважди, а можливо і трижди. Купити нове завжди це класно, але коли ти розумієш, що воно, ну і БУ нормально може бути, то хочеться хоч трошечки зекономити. Тож такі справи, зараз я постираю це все і подивимося, як воно буде працювати. Так, ми розібрали, виходить, цей чехол, який для новонароджених, має отаку тверду вставку під спинкою, точніше під попою. Вона витягується, там кишенька є. Тут ніби написано, що прати не можна. Ручне прання. Да, ручне прання, але я закину в пральну машину, бо вручну я його не вистираю. Ця частина, яка вже з цієї частини, там де постарше, тут в ніжках є також якась вставка тверда, але вона вже зломана.
І вона не витягується. Ну, також постираю, буде видно. В самому столику наліпки, треба їх відтерти, бо вони облазять. Ну, воно здирається. Нормально відмию, бо мені не подобається, коли там щось. А так, в цілому, не дуже засраний, нормальний. Нормальний стільчик. Так, наступний подарунок, який я роблю своїй крихітці на один місяць, це ось такі пелюшечки, спальний мішечок, який я дуже шкодую, що не придбала його до пологів, тому що в пологовому будинку медсестричка, коли я пішла в душ, вона запілінала саме в такий мішочок. Він був трошечки плотніший, але мені здається, ну, зараз я подивлюся, я брала літній варіант, можливо, то демісезонний варіант, можливо, вони якось відрізняються. Я перший раз такі бачу, я не знала раніше, що бувають такі пелюшки, спальні мішки, коли ніжки десь замотані, а тут на плечиках застіжки. Я ніколи не використовувала, тому що мені не подобається, я не розуміла сенсу в цьому. Пеленати я ніколи не пеленала, але в цей раз, коли я побачила, що в пологовому будинку трошечки роблять міцніше ручки, примотують, і дитинка відчуває себе більш комфортно, їй так затишніше, відчуває собі, як у мами в животику, тому я вирішила спробувати придбати, можливо, вона краще буде спати, хоча я поки що і не скаржуся, що вона погано спить, але були декілька ночей, що вона не хотіла спати окремо, тому я замовила отакі пелюшки. Їх тут в комплекті дві штучки. Виглядають вони ось таким чином. Сюди занурюються ніжки, а ручки примотуються до тільця і фіксуються ліпучкою. Ті, які були в пологовому будинку, вони були без ліпучки, просто такі два рукави, які обмотують тільце навколо себе і все. Тому попробуємо ще таке. Тут подвійна якась тканина. Ні, вона не подвійна, просто трикотажна така хлопкова тканинка. Ага, і тут ще прорізаний отвір для ремня безпеки для автокрісла. Але тільки один отвір. Тож отак от.
А? Я тут. Це нам на матрасник.
А это сика, сика.
А це на матрасник Елі. Тобі на матрасник, ти більше не будеш в підгузниках спати. А це один із подарунків <laughs> до одного місяця Яліночки. Це такі пелюшки. Ну, клейоночки, клейоночки. Непромокаємі пелюшки. Вони не сковзять, їх можна підстілати кудись, але це поліестер. Розмір я взяла, який тут розмір? Довго думала, там багато розмірів було. Вони і впитують, не розтікаються далеко. Коротше, я взяла дві таких штучки. Якщо у Еляни буде погано діло з нічним горщиком, я взяла один на матрасник і одну пелюшку їй. І Яліночки одну пелюшку сюди на столик, коли перевдягаємося, якщо там, поки вона приймає повітряні ванни, у мене старих є дві штуки. І ще одна буде. Ну, щоб на день хватало. Ну, зверху треба пільоночку. Так, і нарешті прийшов ще один подаруночок для малюка і мами. Пакет в пакеті. Ось така відеоняня. Так, отже, що в комплекті? В комплекті є камера і екран, два шнура, дві зарядки чи шнура і інструкція.
І, на жаль, українською немає. Зараз я розбиратися буду, що да як. То, що такі покупочки в один місяць малюку, буду користуватися і в наступних відео буду вам показувати, чи подобається, чи не подобається, які функції виконуються. Всім дякую за перегляд цього відео. До нових зустрічей. Пока!